Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Навчання тривають. Бійці гвардії наступу проходять вишкіл під керівництвом досвідчених інструкторів. Військові добровольчого формування Черкас і району присягнули на вірність побратимам, українському народу та державі. З турботою про здоров'я Чорнобаївська лікарня отримала медикаменти від благодійників із 5 країн. Не будьмо байдужими. Після травми хребта черкасець Євген Іващенко потребує фінансової підтримки на лікування. 10 квітня відбувся черговий великий обмін полоненими. Сотні оборонців повернулися додому. Це армійці, прикордонники, воїни військово-морських сил, нацгвардійці та оборонці Азовсталі. У межах цього обміну до рідних повернулися троє черкащан: сержант Аліна Малешко-Габурич, молодший сержант Олександр Притула та солдат Олег Довгань. Серед резонансних подій тижня запобіжний захід, домашній арешт митрополитові Черкаському і Канівському УПЦ Московського патріархату Феодосію Снігірьову. Наступні 2 місяці ієрарх перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом у своєму будинку на Київщині. Феодосія підозрюють у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі та виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. На думку правоохоронців, рішення про домашній арешт обґрунтоване, адже ієрарх може тиснути на свідків або втекти до Російської Федерації. Уже в травні тарифи на електроенергію можуть зрости до 5,5 гривень за кіловат-годину. Та навіть цієї суми буде недостатньо для покриття всіх потреб енергетиків, пише видання «Цензор». Адже ринкова вартість електроенергії для населення становить близько 7 гривень за кіловат-годину. Співрозмовник в уряді розповідає, що зараз із 7 гривень за кіловат-годину не покривається приблизно гривня 30. Тобто це борг, який не має джерел для його покриття, зазначають автори публікації. Про те, що тарифи на електрику будуть змінені, в Україні почали говорити давно. Наприкінці лютого радник прем'єр-міністра Юрій Бойко повідомив, що уряд розглядає кілька різних концепцій. Зокрема, найбільш радикальна передбачає встановлення повністю ринкових цін, інші являють собою різноманітні графіки підняття вартості з пом'якшенням економічних наслідків для споживачів. Виснажливі тренування, стрільби, тактична медицина. Бійці гвардії наступу проходять вишкіл під керівництвом досвідчених інструкторів. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі України. Активна фаза підготовки бійців триває у бригаді «Сталевий кордон». Серед військових чимало тих, хто вже має бойовий досвід. Їхня мета – вигнати останнього окупанта з нашої землі та повернутися на кордони 1991 року.
Служив у Мукачівському загоні, був на службі від Мукачівського ПКШРу на Сватовському напрямку.
Там ми проходили службу. Підтримував своїх побратимів, не падали духом. Ну, і навчився правильно воювати. Треба мій досвід, щоб допомогти новим бійцям опанувати себе в цій справі.
Досвід, який є в мене, той досвід, який є в моїх підлеглих, які теж пройшли бойові дії, мають що показати, що розказати. Дуже вдячний інструкторам, які з нами працювали, які надали нам дуже багато інформації, надали дуже багато цікавого досвіду і фізичної підтримки. Ми розуміємо, що нам треба підтягнути, над чим треба працювати.
Напередодні Великодніх свят військові добровольчого формування Черкас і району присягнули на вірність побратимам, українському народу та державі. Вони урочисто зачитали священні слова, які більше не мають права порушити. Подробиці в сюжеті.
Добровольчі формування або ДФТГ – це не територіальна оборона. Це добровольці, які з певних причин не можуть нести службу на фронті. Проте вони забезпечують правопорядок на території міста та Черкаського району. Перед великодніми святами для добровольців 5-го загону провели урочисте складання присяги.
В нашому саме загоні приймають присягу, здається, 17 чоловік. Це новобранці, які от просто або не підходять на військову службу за віком, за здоров'ям, не знаю, от яких не взяли туди в ЗСУ на війну. Це ті, хто от можуть хоча б боронити своє місто.
Валерій Холоденко – командир ДФТГ, в якому 22 загони. З його слів, такі заходи дозволяють новобранцям упевнитись у намірах один одного.
Для добровольців, ну, ви розумієте, присяга — це, скажімо так, це не права, присяга — це обов'язки. І обов'язки захищати народ, захищати державу, захищати територіальну цілісність і виконувати ті задачі, які ставляться командуванням.
Серед військових є жінки. Таміла – одна з добровольців, яка приймає присягу. Каже, хвилюється, адже для неї це більше, ніж просто слова.
Трошки хвилююся, звичайно, але в мене гордість. В мене гордість за те, що я сюди прийшла, за те, що я стала у ряди на захист своєї батьківщини. І я, в принципі, дякую всім, хто мене підтримував, хто в мене вірить. І так само я вірю в людей і дякую також їм.
Скорпіо приймав присягу рік тому, але досі пам'ятає ті відчуття, тому розуміє хвилювання новобранців.
Як я приймав присягу, як в мене відчуття було, як в перший раз йдеш в перший клас. Переживання, ти знаєш, що ти приймаєш присягу для народу, що ти должен все, як сказати, виконувати всі обов'язки, військові зобов'язки, ну і не забувати, що треба допомогти і Цивільним людям.
Добровольчі формування територіальних громад – це воєнізовані підрозділи, сформовані з людей, які проживають на території громади. Командир ДФТГ 5-го загону на псевдо Одін каже, що порушників комендантської години дуже багато.
Ми патрулюємо місто з поліцією. Ми з перших днів почали патрулювати місто з поліцією. За цей період часу ми багато чого зробили для міста. Тобто ми очистили від наркотиків, від гральних закладів і тому подобних речей. За одну зміну ми виявляємо близько 40-50 порушень за ніч. Це не враховуючи те, що ще люди, які переносять наркотичні засоби, а також зброю.
Кожен, хто складав присягу, отримував спеціальний шеврон. Багатьох присутніх відзначили подяками. Серед них і Єгор, який передав військовим знайдений дрон.
Ми з друзями там були, і коли ми йшли, то ми знайшли його. І потім ми його заховали, але я потім вже розповів і передав цього дрона. Бо ну, він мені не потрібен, а на ньому може бути щось, що, ну, щоб допомогти.
Крім несення служби у громаді, є представники ДФТГ, які за власним бажанням відвозять допомогу для Збройних сил України на нуль. Вєталь каже, завдяки небайдужим та пані Любові Коваленко зі Степанків за день зібрали необхідні продукти.
Я туди як їздив, то і буду їздити. І зараз теж хочу згрупувати вже свою групу. Ось людина дала цей ось автобус, Тетяна дала сітку, щоб її можна було край, бо він білий, щоб ніде не прилетіло. Фактично там, ну, можна туди самим поїхати і самим можна не вернутися. Це я вам кажу точно. То, що я туди їздив, я це вже знаю. І бувало, що і машини в решето вже приїжджали оттуда, та же саме. Так що будемо їздити і хлопцям возити. А що возить, усе возить.
Щоб вступити у добровольчі формування або допомогти військовим на передовій, можна писати на номер телефону, що на екрані. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Чорнобаївська багатопрофільна лікарня отримала медичну допомогу від колег небайдужих зі Сполучених Штатів, Японії, Німеччини, Туреччини та Франції. Медпрепарати і обладнання для лікування передали волонтери за сприяння Черкаської обласної військової адміністрації. Владислав Бедренець детальніше.
Протизапальні засоби, вітаміни, аптечки лікарської допомоги та багато інших засобів отримала Чорнобаївська багатопрофільна лікарня. Серед медикаментів, які їй надали, багато таких, що потрібні для лікування місцевих мешканців і переселенців. Зараз кількість людей, які звертаються за допомогою, значно зросла. Саме тому волонтерська підтримка є надзвичайно важливою.
Така допомога дуже важлива. Не так нашому центру, як нашому населенню, з яким ми працюємо і яке проживає на наших територіях. Ми дуже вдячні за допомогу волонтерам, що вони нам надали таку допомогу іменно сьогодні. Є вітаміни, є харчування, є протизапальні ліки, ліки для внутрівенних Внутрівенні розчини. Дуже ми вдячні.
Допомогу вдалося передати завдяки роботі гуманітарного хабу «Черкаси». Організацію створено на початку російського вторгнення і з того часу успішно співпрацює з понад 10 країнами. Команда волонтерів взаємодіє з небайдужими людьми в усьому світі і доставляє допомогу тим, хто її найбільше потребує на території області.
Сьогоднішня допомога, яку ми передаємо Чорнобаївській багатопрофільній лікарні, перш за все, ми її отримуємо від наших партнерів закордонних. Тобто це дякуємо сьогодні американській компанії Direct Relief, також посольство Японії в Україні ми дякуємо. Дякуємо турецькій, німецькій компанії і навіть в нас є медикаменти з Франції. Ми навіть співпрацюємо навіть не тільки з країнами, а люди, ось, наприклад, у Франції, в Німеччині. Тобто люди просто навіть з якогось малесенького містечка, схожого на Чорнобай, можуть збирати гуманітарну допомогу і передавати нам її в Україну.
Взаємодію між медиками та волонтерськими організаціями налагоджує обласна військова адміністрація. Завдяки роботі волонтерів вдається створювати альтернативні джерела надходження необхідних медикаментів для багатьох закладів області, адже держава не завжди встигає закривати всі потреби.
Це вже вкотре чергова лікарня в нашій області, де є змога допомагати такими самими потрібними речами медичними. І саме ті лікарні, які найменш на виду, це ті лікарні, які на собі несуть навантаження із великою кількістю внутрішньопереміщених осіб і навантаження такого, ну, місцевого населення, яким досить далеко добиратися до обласних закладів охорони здоров'я. Тому дуже корисні речі, переконаний, що ми не будемо на цьому зупинятися.
Всі отримані препарати будуть надані людям, які їх потребують, безкоштовно. Це питання перебуває на особливому контролі місцевої влади, адже це вже не перший випадок такої допомоги від волонтерів. І за період війни тут розробили спеціальний алгоритм взаємодії з пацієнтами.
У нас спеціально створений такий відділ, де ця допомога акумулюється, і потім, відповідно, коли виписується рецепт лікаря, що треба з цієї допомоги, там чітко вказується, що такий-то препарат з допомоги. І людина вже знає, що вона отримає її безкоштовно. Ну і постійно є контроль з боку виконкому селищної ради. Ми періодично обдзвонюємо пацієнтів, питаємо, чи ви отримували, чи дійсно така була. Отак працюємо.
Як країна, яка вже більше року протистоїть повномасштабній військовій агресії, Україна потребує значної медичної допомоги від друзів. І дуже добре, що вони надають її вчасно. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Щодня перемагати біль. Вже кілька років Євген Іващенко не виходить з дому, бо має інвалідність через травму хребта. Доглядає за ним мама, яка мусила кинути роботу, адже син потребує цілодобової підтримки. Сім'я витрачає близько 13 тисяч гривень щомісяця на ліки та засоби гігієни. Попри все, родина не втрачає віри у краще. Вікторія Чорнобривець знає більше.
Це гості з телебачення. Так, заходимо. Зараз будемо вітати. Ми завітали до Євгена в день його народження. Звичайно ж, не з пустими руками. І це неабияк потішило хлопця. Він час від часу відволікається на повідомлення від друзів. Про себе розповідає, в дитинстві полюбляв автомобілі, здобув освіту, близько до захоплення. Але жодного дня не працював за професією. З роботою свій час допоміг товариш, він же кум і також Євген.
Мене звати Євгеній Іващенко.
А ким ви працювали?
Да, більш зв'язано з хімчисткою. Хімчистка — це подушки, пір'ї, там чистили, потім коври, дивани, автомобілі. З овочами був зв'язаний.
Експедитором доставка овочів.
Да, експедитором достав.
А, ну тобто
Ну, це вже до кума більше. Ми сусіди, ми з дитинства. Так що, ну, жив.
він тут живе поряд? Жив. А,
Ну, і живе, жив, ну, то есть.
зрозуміло, приїхав. А хто кому кого хрестив?
І він хрестив Максима.
Зрозуміло. Як хрещений відповідальний?
Розуміється, на всі 100.
Максим – син Євгена, йому 10 років, живе з мамою в іншому місті, тож бачить тата нечасто, рятує відеозв'язок.
Як були ще перших там днів, як тільки приїхав додому.
Із колишньою дружиною Євген підтримує дружні стосунки. Вона ж допомагає йому в організаційних питаннях з лікування.
А далі вже
Травму хребта дістав після невдалого стрибка з містка у воду. Та на життя наш герой не скаржиться.
спочатку,
Єдине, що заважає повноцінно жити – це біль.
сказати, перший скандал.
Яким зараз для вас є кожен день?
Ну, тяжким. Тяжким в плані, ну, того, що тіло тяне, все здавлює, а так то, ну, життя то нормальне. Ну, тільки що от мішає це все. Дискомфорт.
Доводиться кожен день боротися, через щось переступати?
Да, конечно, через сильні болі, аж до того, що зуби зводить.
Мама Євгена під час нашої розмови постійно знаходиться поруч.
Ні, це всі зжимають далі кістки.
Вона не відходить від сина вже понад 3 роки, адже той потребує постійного догляду.
Воно і все перезагружено.
Кілька годин її відсутності – це страшенний фізичний біль для Євгена, подолати який вдається завдяки ін'єкціям та силі волі.
Просто так своє відеозв'язок.
Прокидаємося у нас від Женіних болей, коли гукає, що йому треба десь щось натиснути, його пошевелити, треба прибрати спастику, щоб його тіло перетрусилося. Заштрики знеболювальні. Ніс закапать, бо не дихає, тянуть м'язи правої сторони, його стягує, лівою розтягує, воно все йому Дається в знаки.
2 роки тому під час обстеження хребта лікарі виявили поперекову грижу, яка й викликає біль. П'ятий та шостий хребці відсутні, замість них – титанова пластина. Хлопець готовий оперуватися, проте цьому заважають пролежні та найбільше – відсутність фінансів. Лише на медпрепарати та засоби індивідуальної гігієни сім'я витрачає майже 13 тисяч гривень щомісяця. Родина вже продала все, що могла. Пані Вікторія впевнена, якщо її син вижив, отже він має виконати певну місію у цьому житті.
У Бога свої плани на тебе. Тобто є в тебе якесь предначертання, ти маєш щось зробити в цьому світі, віддати людям, сину, чомусь навчитися і передати дитині.
Попри всі труднощі, сім'я не втрачає надію на краще. Сам Євген мріє лише про одне.
Ну, мрію, скоріш всього, поправити здоров'я, а так то в мене все є.
Сісти у візок і почати нове життя хлопець сподівається вже за кілька місяців. Допомогти йому в цьому може кожен з нас. Номер карти для благодійних внесків бачите на екрані.
Просто так прибігти.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Спочатку тітки.
Писанку здавна вважають символом сонця, життя та безсмертя, а їх розпис – давня українська традиція, приурочена до одного з найбільших християнських свят – Великодня. Створити власні писанки в галереї народного мистецтва України зібралися активістки жіночого руху. Усе бачила Ірина Марченко.
Кожній із учасниць пропонують обрати за зразок готову писанку або створити свою. Пані Ірина до обряду долучається вперше. Каже, від цього тепло на душі. Вона наносить на яйце зображення риб та баранців як символи сімейного щастя та Божої помочі.
Мене спочатку нічого не виходило, а зараз мені дуже сподобалось і вже гарні малюнки будуть. Що це дійсно дуже велике свято в році. Тому, ну, це дійсно дуже важливо і дуже важливо для кожного дівчинки обов'язково вміти це зробити.
На білому яйці креслять візерунок, який поступово покривають воском та фарбують. У кінці віск плавлять та знімають, а писанку освячують на Великдень. Пані Альона має певний досвід. Каже, всі етапи по-своєму цікаві.
Це спілкування в першу чергу, чомусь повчає, десь заспокоює. Ну, така собі символіка. Приготування до свята. Кожна дівчина в цю писанку вкладає щось своє внутрішнє.
Розпис писанок став щорічною традицією, а цього року він набув нового сенсу, каже очільниця руху Валерія Бондаренко.
Сьогодні наші писанки будуть присвячуватися нашій перемозі.
Так, дівчата? Здоров'я нашим воїнам, удача, особливо зараз тим, хто нас боронить, і мир в нашій країні.
Основна мета жіночого руху «За майбутнє» на Черкащині – втілення ідей та задумів для розвитку нашого регіону. Його учасниці різного віку, фаху та вподобань, розповідає одна з активісток, депутатка Черкаської міської ради Олена Агапова.
Це допомога нашому місту, допомога в плані реалізації всіх наших задумів. Наразі це допомога, дуже велика допомога внутрішньо переміщеним особам, діткам, які зараз знаходяться у нас. Це забезпечення продуктами харчування, це забезпечення необхідними речами першої необхідності, так скажемо, продуктовими наборами. Нам дуже багато допомагають в місту і меценати, і бізнесмени, ну, хто чим може. Я гадаю, що це все спрямовано на те, щоб скоріше закінчилась війна, скоріше ми здобули перемогу і скоріше у нас був мир і спокій.
В українській орнаментиці не знайдеться жодного негативного символу, каже майстриня писанкарства Ольга Мартинова, починаючи майстер-клас.
Пишете, задумуєте, освячуєте, тримаєте. Раптом багато поганих людей в хату ходить, або хтось щось погане думає, може писанка лопнути. Але вона набрала на себе негатив, і вона вас оберегла від чогось, бо там були ваші хороші думки, ваші хороші бажання. Таку писаночку ви не викидаєте ні в мусор, ні нікуди. Ви загорнули в тряпочку і закопали у земельку.
З року в рік у галереї народного мистецтва готуються до Великодня, продовжуючи давні традиції.
Великдень і Різдво – це такі надзвичайно знакові свята, і я думаю, що кожен українець до них готується. Ну, вже як виходить, виходить насправді складно, але я думаю, що це все тільки до хороших змін в нашому житті.
Розпис писанок заспокоює та збалансовує внутрішній стан, а орнаментом, закарбованим у символі життя, можна прикликати щастя, удачу та позитивні емоції для себе, родини та друзів. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Черкаський сквер «Юність» заздалегідь підготувався до Великодня. Уздовж алей тут з'явились великі писанки, зелені насадження прикрасили меншими крашенками та встановили патріотичне металеве дерево із синьо-жовтими мальованками. Юлія Дзюбло розкаже більше.
Незважаючи на похмуру погоду, у юності кипить робота. Освітяни, художники та майстри прикрашають сквер до великодніх свят. Валентина Шепецька розповідає, цього року до писанок додали і використані гільзи, розписані черкаськими митцями.
Цей рік ми трішки незвично підійшли до оформлення саме виставки, тому що всі ми розуміємо, що ми живемо в дуже важкі часи, в часи російської агресії. Це будуть гільзи, які були І використані під час військових дій. І тому наші мистецькі заклади, освітянські заклади міста оформили їх художніми розписами на великодню тематику.
17 закладів освіти долучилися до декорування гільз. Серед них і школа імені Данила Нарбута. Крім того, вони допомагали з реставрацією великих крашенок. Майстри підфарбовували та ще раз покривали вироби лаком, щоб ті могли стояти і у спеку, і у дощ, каже Анжела Алєксанова.
Черкаська дитяча художня школа імені Нарбута заздалегідь почала готуватися до Великодня. У нас вже місяць проходять заняття з писанкарства. Ми реставрували великі писанки і покривали їх лаком, розписали військові гільзи в стилі писанкового розпису наші викладачі. І сьогодні це новинка, яка буде експонуватися саме в сквері «Юність».
Не змогла пройти повз таку красу і містянка Тетяна. Жінка розповідає, щодня прогулюється з малечею сквером, а така ініціатива дуже подобається, поліпшує настрій.
Мы с Верочкой вышли на утреннюю прогулку, а тут нас ждет сюрприз, как в сказке. Аллея очень красивая, шикарная, очень приятно, что город готовится к Пасхе. Идет война, но у людей в душе праздник. И верим в победу.
Для Наталії також святкування Великодня – важлива традиція, адже вважає, що в цей день добро перемагає зло. Так як і ми скоро переможемо.
Ми всі зараз в одній живемо країні, одна ситуація навколо, і дуже багато негативу, тому його потрібно розбавляти от такими заходами. Це якраз той самий випадок, коли дійсно це свято, яке хочеться, щоб сіяло надію і віру на світлі дні, на найшвидшу перемогу, тому що, знаєте, як це якби символічно, дійсно символічно в наш час, зараз якраз саме в період війни, знаєте, як якщо проводити таку символіку, то Великдень, він і є перемога світла над темрявою.
Серед нових крашенок патріотичні синьо-жовті, які виготовляли працівники дошкільних навчальних закладів.
Цього року працівники дошкільних установ виготовили близько 200 писанок, які саме патріотичної тематики. Вони в наших жовто-блакитних кольорах, і ними буде оформлено, там є велика металева конструкція, великоднє дерево, і вони будуть саме стояти там як арт-об'єкт.
Тематична виставка триватиме до 25 квітня, тому черкасці та гості міста встигнуть сфотографуватися поряд з пасхальною атрибутикою. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Такою команда ILDANA побачила інформаційну картину Черкащини, надійну тилу України зі світлим Воскресінням Христовим усіх. Підтримуємо ЗСУ і віримо в нашу перемогу.